Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх тридцяти шести кафедр онмеду.
Join us!
A tour of the department.
A tour of the departments!
Вітаємо на кафедрі суспільних наук. Безперечно, професія лікаря вимагає неймовірної сили волі, високої стресостійкості, неабиякого хисту завжди тримати себе на високому рівні, тобто бути усебічно розвинутою особистістю, що дотримується професійних норм, правил, цінностей та ідеалів поведінки. Викладачі нашої кафедри познайомлять вас із культурним надбанням українського народу, розкажуть про його славетний історичний шлях, що безумовно є джерелом натхнення і розвитку, та допоможуть набути усіх особистісних характеристик сучасного лікаря – освіченості, грамотності, вихованості, культури мовлення, комунікативності. Усього того, що є необхідним для створення і формування ефективного ділового іміджу у лікарській практиці. Кафедра однією з перших зустрічає здобувачів на початку опанування фаху лікаря, і ми впевнені, що здобуті у нас знання і досвід стануть корисним інструментом не тільки для подальшого навчання, але й для вашого подальшого кар'єрного зросту. Чекаємо на кафедрі суспільних наук.
Привіт, майбутні лікарі! Ви думаєте, медицина – це лише про анатомію і хімію? А як щодо розуміння суспільства, етики і комунікації? Кафедра суспільних наук в ОНМедУ – це місце, де ви розкриєте свій потенціал не лише як лікарі, але й як справжні лідери суспільства.
Хочеш навчитись говорити так, щоб тебе слухали, аргументувати так, щоб тебе розуміли, і діяти так, щоб до тебе прислухались?
Саме тут можна прокачати свою харизму, навчитися тримати увагу аудиторії і бути тим лікарем, до якого хочеться звернутися не лише за рецептом, але й за словом підтримки.
Втомився від нудних лекцій, хочеш прокачати свої скіли на максимум, тоді тобі на кафедру суспільних наук.
Стань гуру стилю в білому халаті. Дізнайся, як створити вайб впевненості і професіоналізму, щоб пацієнти казали «Вау! Саме на цій кафедрі імідж лікаря на висоті».
І, звісно, мова. Українська – це основа професійного спілкування лікаря. Як правильно говорити з пацієнтами? Як формулювати думки, щоб вони звучали впевнено і професійно? Як уникати мовних помилок?
Забудь про незручні паузи. Ми навчимо тебе спілкуватися так, що пацієнти будуть розуміти кожне твоє слово і навіть жартувати, як справжні стендап-коміки медицини.
Безсумнівно, кафедра суспільних наук – це імба. Кафедра з кайфовими викладачами, які вміють зацікавити. Якщо хочеш бути лікарем нового рівня, завітай до нас. Кафедра суспільних наук – це місце, де почуваєш себе як вдома.
Приєднуйся! Тут цікаво, динамічно, кайфово і справді корисно.
Суспільні науки.
Для лікаря!